Я скажу просто: гуру вакцинації Федір Іванович Лапій. Або в нас немає спеціальності вакцинолог, але це людина, яка любить свою справу, яка вміє творчо до неї підійти і яка здатна простими словами розповідати про важкі речі.
Наталь, час іде.
Тому слухайте його уважно, записуйте, читайте і насолоджуйтесь. Дякую.
Я більше не дам цукерок. Зараз перевіримо, я тоді попрошу запустити презентацію, хоча написали, що, можливо, такий пуск кінжалів і відбудеться, щоб їм було наладно. Так що стежте уважно за повідомленнями, бо це серйозно. Пані Валентина звернулася з проханням, я відгукнувся з задоволенням проговорити щодо вакцинації онкологічних трансплантаційних пацієнтів. Трансплантацію ми почали робити не так давно. Я розумію, що ми її робили давно, але якщо ми говоримо про певний прогрес, про те, як зараз ми почали робити це інтенсивніше, звичайно, виникає питання, як бути з вакцинацією для цих пацієнтів. Я не маю конфлікту інтересів, тобто декларую відсутність конфлікту інтересів. Це те, до чого я маю причетність, але одразу скажу, що Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики рекомендує МОЗ, і для того, щоб ці рекомендації набули чинності, їх повинні затвердити в Міністерстві охорони здоров'я. І одразу маленька ремарка, десь місяць тому на штабі ми затвердили рекомендації НТГІ про те, що якщо дитина приходить на 28, 27, 26, 25 день КПК, то ми цю дозу зараховуємо, ми прийняли чотириденний період прощення, але треба знайти наказ, але не завжди це просто зробити. Ми також прийняли рішення про те, що якщо дитина приходить раніше 12 місяців і є непереборні обставини, бо бувають питають, дитина через 4 дні 12 місяців, один рік, вона їде, ми її не спіймаємо. Можна? Ми сказали, можна. Тобто, якщо дитина 11 місяців плюс один день, КПК ми зараховуємо. Це не є рутинна практика, але це той випадок, коли ми розуміємо, що дитину ми можемо втратити. Навіть якщо вона потрапить, ця вакцина на материнське антитіла, у нас є друга доза вакцини пізніше. Говорячи про питання вакцинації пацієнтів з онкопатологією до і після трансплантації, ми, звичайно, задаємо три питання. Питання, чи потрібно? Питання, чи безпечно, чи потрібно нам модифікувати схему вакцинації.
І, звичайно, ми споглядаємо на настанови, на гайдлайни, на наукові дослідження. Ми розуміємо доступність фізична. Нас держава не забезпечує вакциною проти гепатиту Б або КПК дорослих людей, або те, що стосується вітрянки, або те, що стосується пневмококової інфекції, на превеликий жаль. Ми розуміємо, що у нас є багато страхів, міфів і переконань, і інформованості не лише пацієнтів, а й самих медичних працівників. Буваючи там, де проводиться трансплантація в лікарні швидкої допомоги, отримуючи питання від лікарів-трансплантологів, так як вакцинувати, я їх спитав. Скажіть, будь ласка, а чому ви не є провайдерами цієї інформації? Ви знаєте, що в Україні вже затверджені рекомендації? Ні. А ви ж трансплантуєте, і ви знаєте, що ваші колеги за кордоном, Україна не є провідною країною в трансплантології, ви ж користуєтесь, скоріше за все, настановами, протоколами там, Асоціації трансплантологів США. Так, там же про вакцинацію є. Чому ви їх не впроваджуєте в свою діяльність і питаєте мене, як бути в цій ситуації? А дійсно в світі є досить багато керівництва, зокрема, це керівництво інфекціоністів Сполучених Штатів Америки, де є розділи, в тому числі хворі з солідними пухлинами, які перебувають на хіміотерапії, пацієнти після трансплантації органів. Якщо говорити про загальні засади, кілька прикладів Ірландії. Так, залежить від імуносупресії. Це те основне, від чого ми відштовхуємося, говорячи про безпеку і про те, чи є протипоказання. А ми знаємо, що онкогематологічні пацієнти мають вищий рівень імуносупресії в порівнянні з іншими онкологічними пацієнтами. І розуміємо, що якщо вакцина належить до неживих, найгірше, що може бути, це відсутність імунної відповіді. Все одно, що ефект, все одно, що радіо послухати. Якщо говорити про живі вакцини, так, вони можуть бути потенційно небезпечні для пацієнтів з тяжкою імуносупресією. І ми повинні розраховувати до і говорити після, що ми можемо робити. І якщо говорити про Ірландію, то знову ж таки держава у нас не забезпечить всіх дорослих пацієнтів вакцину проти дифтерії правця, що в Україні є, але мова йде і про коклюш. Але це є рутинна рекомендація, зокрема в Ірландії. Вакцина БЦЖ, яка використовується в Ірландії, як і в Україні, не рекомендується хворим з онкопатологією.
Знову ж таки, про додаткові, те, що не завжди входить в календар щеплень, але я беру Ірландію, у них багато спільного не лише з історією з Україною. Якщо подивитися на те, як знищували ірландську мову в Ірландії, це так само, як в українську мову знищували в Україні, боротьба за незалежність, коли там на три ірландця два гетьмани, чи навпаки. Але є необхідність вакцинувати пацієнтів з онкопатологією проти пневмококової інфекції. Ми маємо конюговану вакцину, але ми не маємо 20-валентної неконюгованої вакцини. Раніше була вона в Україні, але ми її ніколи не мали безоплатно. Був один короткий період часу, коли Міністерство оборони України для новобранців дуже короткий період в учебці закуповували і вакцинували проти пневмококу 23-валентною вакциною, бо у них проблема. Пневмонії починаються одразу, як тільки вони заїжджають на навчання. Хочеться повернути цю практику, бо це є питання взагалі-то національної безпеки. Знову ж таки, говорячи про грип Ірландію, рекомендована щорічна інактивована вакцинація. Інактивованою вакциною, хто не знає, є інтраназальна жива вакцина проти грипу, вона в Україні відсутня, ми використовуємо лише спліт вакцини. І отаким чином приблизно так от виглядають ці рекомендації в Ірландії. Тобто всім охочим можна знайти і подивитися, як же в Ірландії. Повертаючись до гайдлайну 2013 року IDSA, де є розділ, який стосується пацієнтів з хіміотерапією з приводу онкохвороб, з приводу трансплантації. От загальне правило універсальне. Якщо мова йде про онкопатологію, за 2 тижні до початку хіміотерапії або за 4 тижні, понад 4 тижні, перепрошую, інактивовані за 2 тижні до початку лікування, живі вірусні вакцини за 4 тижні до початку лікування. Іншими словами, орієнтовно 1 місяць. Є різні товариства, зокрема, Канадське товариство рака, де чітка позиція так, онкохворі повинні бути вакциновані проти грипу. І їм слід, тим, які отримують вже хіміотерапію, слід пройти вакцинацію проти грипу за 2 тижні до початку хіміотерапії або між основними циклами, або між циклами хіміотерапії. Але крім того, що от існують рекомендації на рівні товариств, у нас так само є товариство в Україні, але мало хто, окрім Української академії педіатричних спеціальностей, ми публікуємо і наші настанови публікуємо наші position paper, позиція з приводу зброї дітей, з приводу тютюнопаління дітей, з приводу вакцинації дітей, маючи товариств професійних в Україні як гадки-гати. Що гадки-гати? Питання, ви можете висловити свою професійну позицію заради своїх пацієнтів?
Одна справа, мова йде про професійні товариства, інша справа йде про національного рівня рекомендацій. В Канаді є, відповідно, НТГІ Канади і є гайдлайн національного рівня. Ви бачите посилання на урядовий сайт імунізації імуноскомпрометованих осіб, канадський гайд з імунізації, де є щодо негематологічних онкологічних солідних пухлин поділ живі і інактивовані. Тобто це основний поділ, який існує в світі, хоча такої офіційної класифікації вакцин немає, є класифікація ATC, але тим не менше ми все одно з цих підходів жива, не жива, хоч вірусологи будуть довго сперечатися, чи вірус є взагалі мікроорганізмом, чи вірус є взагалі живою. Якщо ми говоримо про бактерії, є живі і неживі, якщо їх інактивувати, то з вірусом тут набагато складніше. Тим не менше, є якраз от рекомендація національного рівня. І вони є подібними до тих рекомендацій, які прийняті в Сполучених Штатах Америки на рівні професійного товариства, і розглядається навіть зміна модифікації схем, коли мова йде про гепатит Б, необхідно збільшити дозу, можливо, вдвічі для хорошої імунної відповіді. Бо вакцина від гепатиту Б не містить живого мікроорганізму, питання безпеки тут не розглядається, лише питання ефективної імунної відповіді. Живі вакцини людям, які проходять імуносупресивну терапію будь-якої злоякісної солідної пухлини, протипоказані загалом через 3 місяці після завершення хіміотерапії, так вважається, що людина може бути вакцинована. На підставі чого приймаються ці рекомендації? Одна справа, коли ми не маємо знань, у нас немає досліджень, але є проблема, ми приймаємо найбільш оптимальне рішення, розуміючи нашу відповідальність. Тим не менше, я приведу для прикладу, є багато досліджень, ви, зокрема, бачите рекомендації щодо імунізації неживими вакцинами дітей з раком, з посиланнями на дослідження, різні вакцини щодо сили рекомендації, рівня дослідження. Це стосується неживих вакцин, це стосується живих вакцин. Тобто ця база є, вона поповнюється, і на підставі цього ми вже говоримо, ми обґрунтовуємо наші рекомендації. Що ми маємо в Україні? Ми маємо наказ номер 2070, де є розділ, наказ від 2019 року, вакцинація осіб з злоякісними новоутвореннями. Принцип той самий – живі, неживі вакцини. Але цей наказ писався ще до початку пандемії COVID-19. Бо коли подивитися Наприклад, щодо інактивованих вакцин, тут ми розглядали не питання безпеки, а питання ефективної імунної відповіді. То ми казали, має відбутися відновлення, реконституція, щоб відповідь була оптимальна, пацієнт повинен дотримуватися інших правил інфекційного контролю, ізоляції, і для ефективної імунної відповіді потрібно почекати для хорошої імунної відповіді. І писали про те, що, можливо, знадобиться перевірка імунної відповіді. А з цим у нас є проблема, тому що жодного керівництва на рівні держави, що вважати захисним рівнем антитіл, або як трактувати ті чи інші лабораторні методи обстеження, у нас немає. А є в цьому наказі розділ, який стосується вакцинації контактних. Одна справа інактивовані вакцини, інша справа, чи можна вакцинувати контактного проти ротавірусного гастроентериту, вакцина жива. Чи можна вакцинувати проти вітрянки, вакцина жива. Чи можна вакцинувати проти кори епідпаротиту краснухи, вакцина жива. А цей наказ стосується і пацієнтів з онкопатологією, які в імуносупресії, і після трансплантації. А щодо COVID-19, він вніс значні корективи в наше життя. Одна справа, ми розглядаємо всі наші процедури, алгоритми до 24 лютого 2022 року. Інша справа, коли війна почалася, у нас підірвали міст там, де я був, ми готувалися до боротьби в лісі. І командир сказав, вірніше я сказав, що всі мають бути вакциновані проти правця, бо що я буду робити з ними в лісі. А вакцина за мостом, який підірваний. А відповідальний працівник проживає в іншому куточку Києва, а таксі не їздить, а транспорт не їздить, а видати вакцину немає кому, а перевозити вакцину вже потрібно не спеціалізованим транспортом, переправляти через річку. Питання, яким чином забезпечити, це не мирні умови. Коли ми говоримо про те, що зараз задають багато питань ті, хто кудись зникли 24 лютого, а як ви отримували зброю, як ви її перевозили, як ви її зберігали? Чи було у вас право? Ні, не було. Ми просто брали і гатили з нею. От і все. А вони тепер задаються питання, яке право ви мали користуватися зброєю. І те саме ми повинні розуміти, що COVID-19 ніс на корективи в наше життя. І це стосується і онкохворих. Зверніть, будь ласка, увагу на саме нижню строку. Mortality rate, смертність 30%. COVID-19 онкопацієнти помирають дуже сильно, і нам потрібно було щось продумати. І ми модифікували наші рекомендації і за основу взяли австралійські. Чому? Хороший доказовий рівень. А вони це зробили. Чому ми повинні цим нехтувати? Ми адаптували відповідно до тих, хто має трансплантацію гемопоетичних стовбурових клітин, онкогематологічна патологія, у них вищий рівень імуносупресії, солідні злоякісні пухлини і, відповідно, медичні працівники та домашнє оточення, або є ті, хто працює з онкопацієнтами, і потрібно надати для них рекомендації.
Тобто ми взяли за основу ці рекомендації, затверджені Міністерством охорони здоров'я наказом і є чинними на сьогоднішній день. А наказ номер 1700 вніс, знову ж таки, корективи в оновлення рекомендацій вакцинації проти COVID-19. Дивіться, позиція НТГ – це рекомендація для міністерства, які потім МОЗ розглядає і затверджує. Якщо подивитися, де тут згадуються онкопацієнти або трансплантовані пацієнти, то є імуноскомпрометовані дорослі, підлітки, діти старше 6 місяців, бо вакцина від COVID-19 в світі доступна лише для дітей від 6 місяців. Ми говоримо, що їм потрібна не лише стандартна схема вакцинації, додаткова доза до стандартної схеми вакцинації первинної, плюс бустерна ревакцинальна доза кожні 6 місяців, бо вони залишаються в групі ризику і вони імуноскомпрометовані. Повертаючись до нашого наказу 2070, для трансплантологів, для всіх інших, ми маємо затверджений наказ не лише МОЗ, а Міністерством юстиції. Це практично закон. Тобто рівень цього наказу дуже високий, він існує з 10 грудня, вірніше, набув чинності 10 грудня 2019 року, коли він був офіційно опублікований, де є вакцинація у разі трансплантації органів. Тобто у нас ці рекомендації є. Да, вони не такі деталізовані, як, зокрема, в Австралії. Це лише частина цих рекомендацій, які затверджені в Австралії, де більше конкретики, більше деталізації, з коментарями. А ці рекомендації вже розгорнуті. Ви бачите, що як і в Україні, так і в Австралії написано: живі вакцини вводимо лише до трансплантації, але не після трансплантації. Тобто після трансплантації живі вакцини не використовуємо. Неважливо, успішна трансплантація нирки, ні, вітрянку ми не вакцинуємо після трансплантації. КПК не вакцинуємо після трансплантації. Чому? Недостатньо даних, але сподіваюся, що з часом, коли буде час і натхнення, ми рекомендації деталізуємо і розширимо. Є рекомендації Швейцарії, бо там теж є трансплантація. Зокрема, ви можете побачити розділи, які є в швейцарському керівництві. Є огляд по рекомендаціям, які затверджені в Сполучених Штатах Америки. Це є огляд, в тому числі Асоціації трансплантологів США. І тут ви можете побачити окремо, наприклад, печінку, панкреас або комплекс нирки і панкреас, або, наприклад, серця, або, наприклад, комплекс серцево-легеневий комплекс. Є свої нюанси, тобто ці рекомендації є. Варто, звичайно, мати час на натхнення і їх перекласти. Ну, і те, що вже говорила пані Наталя, я хотів би ще раз підкреслити, ми маємо з кінця квітня місяця національний портал з імунізації.
Ми про нього довго мріяли, врешті-решт спромоглися і закликаємо не лише ним користуватися, а бути його творцями. Чому? Тому що так, є та група, яка його робить. Ми сидимо, переписуємося, наповнюємо його, перекладаємо, але це наша спільна робота. Якщо ви маєте бажання задати питання, підготувати відповідь, обґрунтувати, воно буде розміщено на цьому ресурсі, бо це питання в тому числі для трансплантологів і онкологів, які сказали, у нас є презентація, у нас є матеріали, ми готові надати їх, розмістіть їх на сайті, будь ласка. Ми це будемо радо розміщувати, аби створити хаб для нас, як медичних працівників, і для всіх інших, яким потрібно захист від інфекційних хвороб. Тож, будь ласка, не нехтуйте як професіонали тим, щоб долучатися, а можна навіть студентів долучати, можна сказати, відпрацюєш заняття, якщо перекладеш, зробиш, а ми приймемо це. От, і таким чином поповнимо інформацію на сайті. І я заробив 2 цукерки. Вірніше, то всі мої цукерки.
Раз, раз, раз. Не хочемо не чути. Від імені організаторів конференції Федір Іванович Лапій нагороджується дипломом за прочитану лекцію ювілейного міжнародного медичного форуму. 125, 150. І сертифікатом 50 балів безперервного професійного розвитку, Федір Іванович. А якщо насправді, то я надзвичайно дякую за те, що, як завжди, просто легко і класно. Дякую дуже.
Дякую, а ми продовжуємо. Дотримуємося регламенту.